Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами ліплення, і ми з вами будемо ліпити кімнатну квітку, яка називається кактус. Для цього нам потрібен зелений пластилін. Пластилін можна взяти будь-якого кольору для горшочка. І ось таку вермішель у мами на кухні завжди є, таку міленьку. Беремо шматочок зеленого кольору і ділимо на три нерівні шматочки. Ось так приблизно. Молодці. І відриваємо половинку жовтого. З цього ми зробимо, дітки, горшочок. Скачуємо. Скачуємо гарно пластилін. Ось, подивіться, в отаку кульку. А тепер робимо бачоночок. Ось наш горшочок вже готовий. Тепер робимо ковбаску з зеленого пластиліну. Перший шматочок, другий і третій шматочок. Тепер в наш горщик саджаємо найбільший шматочок пластиліну. Це буде стовбур нашого кактусу. Ось так. І з'єднуємо пальчиками. На нього з'єднуємо ось ці шматочки з однієї сторони, пальчиком примазуємо, і з іншої можна трішечки повище. Подивіться, наш кактус готов, але в нього чогось не вистачає. Правильно, голочок. А голочки ми будемо робити з нашої вермішелі.